Власники найбільших майнінг-ферм у світі. Хто вони? Далянь Mining Farm знаходиться у місті Далянь у Китаї, одна з найбільших майнінг-ферм у світі. Хешрейт становить 360 тисяч терахеш, що дозволяє добувати за місяць цілих 750 біткоїнів. Компанія Genesis Mining розмістила на перший погляд непримітні металеві будівлі з майнінг-обладнанням на околицях міста Рейк'явіка, що у Ісландії. Цікаво, що ця майнінг-ферма споживає електрики у декілька разів більше, ніж ціле місто. Компанія BitRiver – одна з найбільших майнінг-ферм не тільки у Оркостані, але й у всьому світі, яка розташована у місті Братськ. І це дуже прораховане рішення, оскільки ферма знаходиться на півночі країни, що дає можливість отримувати електроенергію за дешевим тарифом. Компанія добуває близько 600 бітків на місяць. Bitmain, Китай. Ну а ця майнінг-ферма примітна двома моментами. Перший: вона знаходиться на півночі Китаю у місті Ордос, яке вважається своєрідним містом-привидом. Друга: ферма належить великій корпорації Bitmain, яка безпосередньо пов'язана з виробництвом та продажем майнінг-обладнання по всьому світу. За один день комплекс приносить близько 250 тисяч баксів. Bitfury, Нідерланди, це одна із найбільших компаній у світі, яка займається обслуговуванням блокчейн-технологій та майнінг-обладнання по всьому світу. Вона заснована у 2011 році та представлена наразі у 17 країнах світу. За різними оцінками, з 2011 року їх фермі вдалося добути більш ніж 600 тисяч монет. А ви б хотіли мати власну криптоферму? Хо-хо-хо!